Як людям і тваринам Бог ділив літа. В той час, коли Бог створив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити. Не було й того, скільки літ дається на землі звірям, скільки людям. Додумався Бог у цій справі порядок навести, і дав він знати чоловікові, тварині й птасі, щоб зійшлися на розподіл літ для життя. Зібралися всі, що були покликані коло Божого шатра. Першим Бог запросив до себе на бесіду чоловіка і каже йому так: «Ти у мене найкраще створіння. Я думаю тобі дати для життя рівно 30 літ». Засмутився чоловік. «Боже, дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за 30 літ? Тільки розживуся, вже й помирай. Зі мною торгівлі нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав свої 30 літ і забирайся». Незадоволений був Господь, що чоловік з ним так розмовляє. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Зайшов після чоловіка до Бога віл. «Даю тобі 30 літ для життя». «Ой, Боже милостивий, не думаєш, що це багато для мене? 30 літ носити ярмо, тягати воза, ходити в плузі. Зніми з мене. Дістав ти своє і йди». Вийшов віл зажурений, та чоловік тут до нього: «Скільки тобі дав?» «30. Для мене багато, а зняти хоч пару літ не хоче». «Мовчи, твої роки від тебе я куплю собі. Ще й заробиш». Поторгувалися, потокмилися, і чоловік собі купив від вола рівно 20 літ. Волові залишилися 10, у чоловіка вже 50. Зайшов після вола до Бога пес. Дістав і він свої 30. Гавкає пес, сердиться. «30 забагато, дай 10. 30 літ гавкати й держати прив'язь на шиї». «Як сказано, так буде», – пригрозив Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові. Чекає чоловік коло шатра далі, сподівається ще урвати для себе щось. Вийшов пес, сказав, яке його лихо спіткало. А чоловік недовго думав, купив собі від пса 20 літ. Тепер уже має цілих 70. Радий неборак, як не як 70 літ не 30. Після пса до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що й Бог присудить, а Бог подивився на неї і відразу: «І тобі 30». «Як 30? 30 літ смішити людей? Боже, ти маєш розум?» «Мовчи, сяка така.
Я тобі покажу, гаркнув на мавпу Бог і показав на двері. Чоловік під шатром стоїть, не може дочекатися, коли вийде мавпа. А та покрутилася, покрутилася, думала, що Бог змилостивиться, та й вийшла. Тобі скільки? Питає чоловік. 30, каже смутком мавпа. Продай мені 20. Купуй. Вдарили по долонях чоловік з мавпою. Мавпа собі залишила 10 літ, чоловікові відпустила 20. І так у чоловіка вже зібралося цілих 90. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Зайшов до Бога смиренний ворон і став коло дверей. Дивиться Бог на ворона, і чомусь йому так шкода стало його, і думає собі: цьому дам найбільше, най живе за всіх. Тобі 300 літ. Почув ворон цю щедрість і на радості: кра, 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 кра. Що ти каркаєш? Мало? Кра, кра, каркнув чорний ворон і був за дверима. Отут я поторгуюся, куплю відразу 100, подумав собі чоловік. І тільки почав ярмаркувати, як ворон своє кра, кра, кра. Почув Господь галас і відразу вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану, забирайся звідси, так щоб твого духу не було чути. Пішов чоловік засмучений, що торг не удався. Постояв Бог і ще вслід чоловікові кинув: як собі постелив, так будеш спати. Сказав тоді Бог і слово додержав. Залишив волові таки 10, собаці 10, мавпі 10. Ворон своїх не встиг продати, так йому і є 300 літ життя. А чоловік? 30 літ він здоровий, молодий, красивий, дужий, не має великої жури, не ходить по лікарях. Оце його людські літа. Після них приходять волячі, куплені. Тут чоловік мусить тягнути, як віл. Бо немало лягає на його голову жури, родина, діти, заробіток. І так тягнеться до 50. Після 50 до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий, діти повиростали, та сил у нього нема. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до 70. Після сімох десятків приходять до чоловіка літа мавпячі. Бавиться чоловік з онуками, розум у нього слабкий-слабкий, і так до 90. А тут уже літ і нема. Ось як Бог посміявся з чоловіка.